У центрі підтримки з Бахмутом у серці зібралися переселенці, аби відсвяткувати День рідного міста.
У нас зареєстровано біля 476 сімей, це біля 1200 осіб. День міста проходить під лозунгом «Бахмут там, де ми». Наразі в нас планується задіяти благодійний фонд «Слов'янське серце». Це будуть активності для дітей, квест для дітей, це будуть проводити наші педагоги з Бахмута. Коли дітки приходять до нашого осередку, то вони розвантажуються і психологічно, зустрічають тут друзів своїх. Дуже хочу подякувати місцевій владі за організацію цього мероприятия. Дуже вдячні всі, не тільки ми, але й Бахмутська міська військова адміністрація.
8 місяців у Кривому Розі Тетяна з родиною. На святі сьогодні з онукою. Згадує, до війни День Бахмута завжди відзначали з розмахом.
Мрії поїхати додому скоріше. Наше красиве місто, місто Троянд, дуже любиме. І скорішої перемоги нам всім. Всього самого найкращого. І спасибі Кривому Рогу, що нас тут приютив. Всі доброзичливо відносяться до нас. Спасибі тим, хто організував це свято.
Катерина – багатодітна мама, приїхала до нашого міста у травні.
Начались обстрелы, все чаще, чаще, чаще. Потом одна дочка под обстрел попала, вторая. Приняли хорошо, город радушный очень. Очень часто мы тут встречаемся и приходим как домой. Вся одна семья.
Майже 1500 жителів Бахмута та Бахмутського району прихистив Кривий Ріг з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Міська влада, Рада оборони під керівництвом Олександра Вілкула робить все можливе для того, щоб люди відчували себе комфортно. Ми створили два хаби, в яких люди приїжджають і отримують психологічну допомогу, там займаються з їх дітьми, вони там отримують гуманітарну. Діти можуть займатися в наших загальноосвітніх школах, музичних, мистецьких, спортивних школах. Ми обов'язково переможемо, а і діти мають себе відчувати дітьми.
Я нещодавно їздив під Бахмут, зустрічався з військовослужбовцями однієї з наших криворізьких частин. Я скажу так, криворіжці роблять все заради того, щоб Бахмут став якомога скоріше вільним. І мешканці Бахмута якомога скоріше повернулись в своє рідне місто.
Криворізькі бійці, які зараз воюють під Бахмутом, надіслали відеозвернення для бахмутян.
Знайте, ми робимо все для того, щоб звільнити наш український Бахмут.
Бажаємо терпіння. Ми переможемо.
І ви повернетеся в рідне відбудоване місто.
Кривий Ріг з вами.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.